Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні 10 листопада. Учора я приїхав з Києва, де знаходився дня три, щоб поширювати свою збірку «Вставай, Україна». Чому я це вам кажу? Тому що всі ці мої намагання, всі ці мої сподівання на те, що українці повинні спочатку почути слово, до якого вони, може, прислухаються. І це буде для них як спасіння, так і вирок. Знаєте, знаходячись біля Верховної Ради, я себе там відчув таким сиротою. Такий сум мене охопив. Дивився я з цих пагорбів на місто Київ, на старий Дніпро, і в мене народився вірш. Я хочу, щоб ви зараз його почули і запам'ятали. На пагорбах столиці України стою, дивлюсь, тече старий Дніпро, і прошу Бога: Господи, дай сили, зміни байдужим і гниле нутро. Століттями отак літа минають, поети пишуть, сльози свої ллють, а українці неньку залишають і ворогам без бою віддають. Сумна поезія. Так от чого ж радіти? Відкрийте очі, прошу врешті-решт, якого прикладу сьогодні мають діти? Хто понесе цей український хрест? Не треба вам дивитись на сусіда. Хай кожен відповідь надасть зараз собі. Доживемо до завтра, до обіду, що є у вас очі. Ходите сліпі і не бажаєте не бачити і не чути, і винного шукаєте завжди, маючи рай, в раю голодним бути. Так можуть жити тільки не живі. Я це до вас, до мертвих докликаюсь, води живої вам даю ковтнуть, і, як завжди, на краще сподіваюсь. Сторінку рабства зміг перегорнуть і заглянути в завтра у майбутнє, де люди вільні, як вони живуть, бо там байдужість з заздрістю відсутні, там руку щиро брату подають. І на завершення.
Цей вірш запам'ятайте, бо все залежить тільки но від вас. Всіх кобзарів, їх думи прогадайте, вони спрямовані були завжди до вас. Слава Україні!